Сьогодні граємо World of Tanks українською на ріночеронте. І давайте зробимо пару чарівних плюшок. Тримай! Йо-майо, диви, як залітає, диви, диви, ти шо? Ти шо, гля? Ну танканув так танканув, хоча навіть всю перезарядку собі ушатав. Так. Блін, одну плюху вже поки доїхав, вже все зовсім порозряджав. Блін, ну тут немає деякої переваги в тій перезарядці, але нічого, давайте виглянемо. Зараз переглянемо, може ще когось побачимо. Дуже, дуже цікава позиція тим, що ти можеш виїхати, ну і, звісно, можуть і накидати. Тут тільки на свій страх та риск. Давайте ризикнемо. Спробуємо наколядувати. Що, ніхто не їде, ні? Ніхто не їде, блін, вони всі внизу, диви, гля. Йо-майо, хто тут проїхав? Хто тут проїхав? О, бачу. Тихенько. Тримай на горіхи, дядьку, ще одну. Ні? Ні, не хочеш. Щось не хоче. А як це вийшло, що я його побачив, а він мені не? Давай ще одну тоді. Виїжджай, я якраз перезаряджаюсь. Давай. 15 секунд пройшло, можна, давай, можна, виїжджай. Тримай ще одну, гля. А що такое? 430, що такое? Ще. А, поняв, поняв. Дурак би не поняв, да? Йо-моє, диви на мене, хто їде, диви. Будеш їхати чи ні? Давай, друже Бобер, їжджай сюди, їжджай, диви. А вафля чекає, певне, що коли ж я перезаряджусь, так? Чи що? Давай, виїжджай, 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 друже, виїжджай. Йо-моє, диви, скільки вас тут, пацани. Йо-моє, що там такое? Надо хоть разочек пробить, да? Йолки ти палки, 0-2 рахуночок у нас. О, диви. Диви, скільки вас тут, йо-моє, я не знаю. Я би не дуже хотів виїхати. Ух ти, блін, диви, диви, що він. Тримай, знову тобі, на. Ще одну дать. Ей, не пішло, не піди, не піди. Тут не спішимо, бляха-муха. Тут кожна плюшка з такою довгою перезарядочкою. Ну, блін, аж бісить. Чесно, бісить. Такс, такс. Ну, вийдеш чи ні? Давай, виїжджай, ми тут вже чекаємо. Три. А, поняв. Ще одну.
Тримай на горіхи, диви, як підстригли, типа, що такое? Блін, диви, диви, рішив заїхати все-таки на мене, ні? Йолки ти палки, що у вас так дофіга? Давайте колядуйте їм, колядуйте, пацани, давай, накидуй, накидуй. Розминай їм боки. Зараз виїду. Ти що, гля, гля. Вафля, привіт! Диви, що я вмію, вафля, диви. Ось так. Тримай на горіхи, гля. Ти так вмієш? <laughs> Давай, їжджай звідси. О, хорошо, диви, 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 диви. Щось пішло не по плану. Так, я майже перезарядився. Давай, давай, давай. Йолки ти палки. Яка ж напружена гра, я тут стою. Ничкую цю гру. Так, 2-4, 2-4. Бачу, бачу. Зараз натовкмачу, тримай, тримай. Ти що, гля? 2-5, що мені з вами робити? Вже 3500 дав. 3500, оп, хорошо. Так, зараз буду заїжджати. Розвалювати кабіни. Давайте сюди. Обережно, обережно, дуже обережно, гля. Та ти що, гля, 705 привітаннячко. Так, йо-моє, що я... Давай отак раз. Ой, гори, гори, гори. Що ти? З вогнегасником їздиш чи ні? А ну проб'ю, ні? Ех, йолки ти палки. Не пробив. О, гля. А ти що тут робиш? А ти що тут робиш? Блін, давайте дочекаємось. Та йо-моє, не дочекаємось, пацани. Приймайте, приймайте, клієнт ваш. Повністю ваш клієнт. Забирай, забирай, все нормально, диви. Боком став, думав, що піде. Ні, не пішло. Тихенько, тихенько, 705, не спіши, не швиди. Не швиди, я теж не спішу нікуди, чо ти? Чого ти не дивись, де ж на мене? Йо-моє, диви. Диви, як я можу, диви, в мене дві плюшки, потім ще тільки щось почну. Давай, ану, ВЛД, проб'ю, ні? Тримай на горіхи, дядьку, йолки-палки. Ще файно прийшла альфа, ні, ну це... Нічого собі, 7-9 у нас рахунок. 5100 на нашому рахуночку, ти шо, гля. Фух, ото накидав команді червоних. Давайте далі, давайте далі. Проїжджаємо по салону. Диви, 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 диви. О, пацани, а що там такое? О, і коник тут, тут, тут всі. Давайте, пацани, зараз я приїду. Зараз приїду. Чекайте мене, я збоку заїжджаю. Заїжджаю, пацани. Вже їду, 1500 везу. А!
Підстрижися так, все, одному вже привіз. Правда, чуть менше, ніж півтори. Так, потрібно дозарядитись. О, бачу, бачу. Що, ти не попадаєш чи що? Ну ти коняка дика, диви, диви, що ти ділаєш? Ну ти кінь, бляха-муха, тримай на горіхи. Ще одну, дай ще одну, дам чи ні? О, куди ти підіймаєш? Не підіймай, не допоможе, не допоможе. Так, що ти тут у нас теж світиться, але я, здається, не проб'ю, ні. Пацани, забирайте, забирайте. О, млеха стоїть. Ти що, не надо, дядько, не надо, не надо. Пацани, коня. Коня прив'яжіть, бо втече. До ангарчику прив'яжіть, ну йолки ти палки, ну пацани, ну що ж ви. Йо-майо, хто так грає, хто так грає? Давай, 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 блін, уже база у нас береться, ну, може хтось щось зробить. Хлопці, зробіть що-небудь, зробіть. Що, все самому. Ні, ні, диви, прога, красавчик, збив. Збив. Я в захваті, він збив захват. А я зараз доб'ю. Добре, що не засвітився. Дуже добре. Дуже, дуже, дуже добре. Так, давай, давай, давай. Позалишав тих шотників. Тихонько. Тримай на горіх. І що такое? Що случилось, дядько? Дядьку, що случилось? А ну, диви, як я вмію. Диви, диви, як я вмію. А ну-ка. Підстрижися, йо-моє, диви. Ти бачив такі фокуси, бляха-муха, фокуси. Так, давай, вафля, ну того розвали вже, йолки ти палки. Так, де тут суперкінь? Блін, ну давай, вафелька, ну давай, ну разочек ляпни і все, більше ж нічого не надо. Давай, роби, роби ветер. Блін, а коняка десь дика бігає, дуже цікаво, дуже цікаво. Вафля нічого зробити не може, бідолага. О, суперкінь. А, поняв, я думав вже все. Ні, ще разочок. Тримай на горіхи, дядьку, все. Що случилось? Ти що? Ти що, ж розстроївся? Я ж кажу, коняка дика, бігала, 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 бігала. Вафля, ну що ти шотного будеш забирати чи ні? Ну, давай, там же шотний, шотний. А, поняв. Я поняв. Шотного типа не змогла Вазіка забрати. Вафля, ну що ти, що ти? Нічого собі, ото я розумію, так. Тут млеха стояла, не хочу, фулова. Давайте шотного заберемо.
Блін, ну ви бачили. Дуже цікаво, що там з тим вазиком. Давайте подивимось. Давай, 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 давай. Зараз приїду, приїду, допоможу тобі, вазик. Де ти там є? У мене вже 7 тисяч є, 4, мінус 4 вже в ангарі. Ти шо? Давай, їдь сюди. Такс, такс, де наш там вазик? Вазик. Я чекаю, вазик. Виїдеш ти, блін. Що, коробка тільки що появилась, чи мене так глючить вже, чи що? Так. Ні, не розумію. Десь щось завалено, да? В грі, ні? Диви, диви, диви. Я думаю, що він десь тут. Ні, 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 то вроді не вазик був. Давайте заждемо. Буде він тут чи ні? Де ж та дика миша? В нього ХП нема, йому теж ризикувати не хочеться. Ну, де ж ти є, любий друже? Любий друже, де ти є? Блін, їх залишилось двоє, пацани. О, бачу, бачу. Вазік, привітаннячко. Що там? Що там, які проблеми були, Вазік? Ану, розповідай мені, які були у вас проблеми? З вафльою, що вона тебе не пробила жодного разу. Жодного! Які були проблеми? Розповідай. Давай, давай, друже, давай. Я тебе слухаю дуже уважно. Де ти є? Де ти є, хрен моржовий? Ти куди дівся? Підстрижися, гльо, гльо ти що? Які проблеми, я не поняв. Які в нього проблеми, хлопці? Йо-майо, п'ятьох уже в ангар, 7300, як у тракториста нахреначив. Залишилась млеха і на хвилиночку фулова. Давайте знайдемо. Ти що, ти що, пацани, як ви тут так позливалися? Можна ж було якось стати красивіше. Такс. Давай, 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 давай. Де ж ти, падла, є? Я знаю, що ти тут десь був. Опа, диви, диви, стоїть. Ти що? Заснув чи що? Що це за халява? Що це за халява така, ану? Ану, дядьку, що, серйозно? Фул ХП мені подарував, давай. Тримай раз, гля, ти що? Подарунки які сьогодні. Перезаряджаюсь тут. Не будемо снаряди тратити ні зайвої секунди. Диви, стоїть, щось завтикав, ще один. Братан, ти що там заснув? Давай вилазь уже. Вилазь, тобі кажу, ти що? Ти що там сидиш? Ну вилазь, давай. Ну, не хочеш, ладно. Ну і не надо, я сам. Я все зроблю сам, не переживай. Стой, все хорошо, давай. Раз, хрен, ти моржовий. Підстрижися, перемога, хлопці.